В Івано-Франківську облаштували безкоштовний офіс для переміщених громадських організацій та ініціатив. Запрацював він сьогодні на базі громадського простору «Молода просвіта», який діє від початку 2023 року, розповідає організаторка простору, голова громадської організації «Молода просвіта Прикарпаття» Євгенія Бардяк. За її словами, учасники громадських організацій та ініціатив, які переїхали на Франківщину, працюватимуть тут спільно із місцевими. Також у просторі проводитимуть семінари й тренінги. Євгенія Бардяк каже, приміщення обладнали меблями й технікою, а на випадок блекауту закупили генератор.
Цей простір буде працювати для активістів, для внутрішньопереміщених людей і для загалом активних людей, які потребують чи місця для роботи, чи техніки, тому що і техніка в нас наявна, чи просто комунікації, взаємодії. Ми зацікавлені в тому, щоб громадський простір для активістів і громадських діячів працював безкоштовно, але для цього ми самі повинні шукати ресурси, хто би нам покривав навіть такі поточні витрати, як інтернет, кава, електрика і так далі. Звичайно, будемо теж шукати благодійників, які будуть допомагати активістам не турбуватися про поточні такі проблеми.
Одним з перших у громадському просторі почав працювати Олександр Шийко. Рік тому хлопець приїхав з Луганщини. Зараз працює над проєктом для молоді. Він організовує поїздки Івано-Франківщиною, щоб допомогти молодим людям інтегруватися на новому місці.
Це перш за все зручно, як для мене, так і для нашої команди. Це спільний простір для безпосередньої комунікації між членами команди для вирішення питань. Зараз ми вже провели один проект в рамках конкурсу. Це туристичний тур Франківщиною.
Громадський простір розташований на вулиці Січових Стрільців. Як розповіла Євгенія Бардяк, щоб безкоштовно користуватися ним, потрібно заповнити реєстраційну анкету, яку можна знайти на офіційних сторінках молодої просвіти Прикарпаття у соціальних мережах. З її слів, громадська організація отримала запити від ініціатив зі Слов'янська, Сєвєродонецька та Запоріжжя. Наталія Весоловська, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.